Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Бачу, Харків зрозумів, що бойові командири запорука того, що ворог не відіжме місто. Відпустили Андрій та Інна Янголенко і батальйон Слобожанщину під заставу, яку назбирали люди. Його відпустили, суддя сказав, що воїни повинні бути на фронті, а не в камері. По суті, пішов проти рішення Банкової, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Таїнка Дубровська пише, а Київ і Кропивницький судять і не відпускають воїнів. Вважають себе у безпеці, катують Червінського, не пускають активістів на суди до інших воїнів. Наприклад, Дудіна відпускають сеперів, беркутів, нагороджують орденами смазливих коригувальниць і тих, хто дає ворогу дислокації військових і П П О. Суддя вчинив правильно, решті також бажаємо розуму. Ось відео загалом про ситуацію.
За вас переживаю. Бачите, в мене є, так сказати, це. Є от нікого в районі цього немає. От такої гільзи чи тих стаканів з, з патронів, як то кажуть. А в мене є.
І це добре.
Це добре.
Дякуємо вам за громадянську позицію.
Все, дякую, хлопці, бережіть себе.
Дякуємо за справедливість.
Бог і правду нашому. Дякую. Я вас
Дякую. Дякуємо.
Дякую, дякую.
Що? Захищається народ. Чесно, хлопці, я не розумію. А як же потім ви будете дивитися, коли він вийде на свободу? А він вийде на свободу.
Через пару днів.
М? Ну чесно же. Ви ж чули, ви ж чули, скільки у нього нагород, скільки він зробив.
Будет, может быть,
Я розумію, що, блін...
Цілий батальйон приїде, я вам так скажу. Хай посильний наряд роблять.
Я на лікуванні, ВЛК Мені, ну, якщо не зможу я приїхати.
тисячу, наверное, наших військовослужбовців, так і приїдуть.
Ну, не сможете, не сможете, все равно нам надо будет поддержку.
Да не, нет, поддержка, я думаю, что
Но это уже на вас как бы.
Завтра, не переживайте. Завтра все телебачення України буде все чути і розповідати про хто як кого захищає, хто як кого арештує.
І хто берет?
тридцять одного
Ну, можна догадаться,
Друже, це емоції, я просто вийшов свою точку зору.
Військові захищали нас, а ми повинні вступатись за них. Поширюй правду.
Вони ж по-другому не можуть робити.
Біля тисячі рашистури в Харкові. А от, розкажіть, будь ласка, от про цей процес. Як
Управління працювало з першого дня. До речі, в мене ще от, ну, зараз таке питання, яке на загал так можу задати. двадцять четвертого видав зброю, доповів президенту про стан справ, ну, ми ті люди доповіли, заблокували місто і так далі. І от, от ну, питання, ну в Києві, звичайно, сутяжно було, так може просто комусь в Харкові я дуже заважав, що мене треба було на Київ відправити.
Ну, є таке, ну, питання, може, ну, слишком активно воював, що, ну, може, думали, що це, що як, що воно так, ну, його забрати звідси, воно тут посунеться.
Перешкоджали здачі.
Ну, да, ну, може, може, може для цього мене в Київ викликали, ну це ми будемо розбиратися під час е, питань. А з приводу цього, і двадцять четвертого ми затримали перших російських військовополонених в цій війні, на, ну, наголошую, перші у цій війні. Е, затри, почали затримувати коригувальників двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Повернулися, ну коли я повернувся, з першого числа кожен день. Від двадцяти до шістдесяти виїздів в день. Отакі, ну, моменти були. Люди просто, ви не розумієте, як е, харків'яни от зараз знову ж таки інформаційно намагаються з харків'ян зробити таких зрадників. Ви не розумієте, який потік інформації був від рядових харків'ян. Ми коли дійдемо до моєї переписки, ви побачите, що люди, люди з сел, люди будь-якими способами е, накидали відео, накидали координати, накидали і молодь, і старші люди, і середній вік. Е, Такий поток інформації був від харків'ян.
Це що за інформація?
Інформація, от, хто що бачив. Бачив, на дорозі йдуть танки, вони знімають танки і кажуть, їдуть звідти до звідти.
Ага. Ворожі, да? Угу.
Да. Люди навіть інколи не розуміли, що це за техніка. Пишуть танк, ми дивимося відео, а там Б М П їде, там, чи Саушка. Ну, там, якщо бабуся яка знімала, то ж по звуку було чутно, що хто знімає, там якась бабуся, що вона там примовляє так, що щось воно, там фашисти їдуть, ну і знімає звідти до звідти, ну і, і направляє. Люди, це колосальний потік інформації. Ми тільки передали е, Збройним силам більше сорока тисяч. Це Харківське управління.
А куди вони скидали? Це у вас якась була платформа чи чат-бот якийсь?
Так, так, так. Були, були, були певні групи, куди, ну, де хто як отримав.
Ага.
Е, скажу, перші дні, напевно, е, хто знав якогось офіцера Ес Бе У, сусіди, родичі, близькі, знайомі, вони все скидували. Більше сорока тисяч тільки ми передали. А цих сорока тисяч, ну, коли приходять три однакових, там, більш-менш однакових історії, то, ну, звісно, ми фільтруємо, щоб не захламляти. Тобто, ну, насправді, це, ну, точно десь півмільйона повідомлень харків'яни передали. І мешканці міста Харкова, і навколишніх, і вже окупованих, там, ну, тоді Куп'янська, там, Чугуєва, люди передавали. Ризикуючи власним життям, передавали цю інформацію, ми цю інформацію, вона вся вся в групах є. Вся в групах, і вони інкримінують. Я цю інформацію в групах для військових, для керівництва, я їх всю передавав. Вони мені інкримінують, що е, ну, якусь державну зраду. Так навіщо мені передавати, якщо державна зрада? Навіщо зброю роздавати? Навіщо навчання починати п'ятнадцятого числа? І так далі. Тобто, ну навіщо? Я, ну, ну, чітко, ну, розграбування саме Харківського регіону, пан Зеленський прикриває е, Синєгубова, прикриває Терехова, Кирюшу Тимошенка, там своє оточення, він їх просто прикриває, Дудін натомість сидить.
Все. Що в справі є, в справі нема нічого. Зараз вони справу закриють, щоб взагалі тут нікого не було. Ну і думаю, що таким чином вигасять інформаційну.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.